Вітати вас в нашому музеї історії технічного прогресу, в нашій машинці, як дехто привик, звик з нами говорити. Ми раді вітати вас із святом. 125 це Це
І вас зі святом.
Зі святом, так.
Запрошую.
Будь ласка. Будь ласка.
Ще прийдете обов'язково, щоб ми вам все розказали, що ви знати.
Да.
У нас є така традиція, ми тут коли ми фотографуємо,
Ви розкажіть, що це за запорожець?
Ні, підождіть, ми на фоні давайте ми спочатку на фоні портрету нашої класики. Так, а тоді ми до Кравчуна підемо. Будь ласка, проходьте, будь ласка. Хто вищий назад, хто трошки менший. Спереду. Добре, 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 давайте. Зараз, підождіть, да. Так що у наступному році 100 років нашому випускникові, тому я думаю, що ми будемо святкувати це свято. Його вже нема, на жаль, але з його дітьми ми теж нашими випускниками підтримуємо відношення, підтримуємо зв'язки, тому я думаю, що ми будемо відзначати сторіччя нашого славного випускника. Ну давайте ще на фоні запорожців фотографуємо.
У гостях здалеку, будь ласка, можете.
Своїх я зразу всіх впізнала, своїх впізнала.
На что ты променял на какую машину?
Давайте хтось з цієї сторони, то вже всі були.
Да, да, да.
Фінансування для облаштування лабораторії робототехніки. От. І в рамках цього гранту ми отримали від Фанук Україна два коботи. Кобот — це той самий промисловий робот, просто він трошки, ну, має трошки іншу конструкцію.
Футуристично.
Але він виконує ті самі функції. От. Ну, він наче як безпечніший для людини, тому що він легший. Ну, якщо вдарить, то буде не так боляче. Ну, буде так само боляче, але, можливо, не вб'є.
Синиці ви не зламаєте.
От.
Щоб повстання машину пробив.
А так, взагалі, функції виконуються ті ж самі. Керуються ці коботи от з такого планшету. Ну, комусь зручно, кому не зручно, але в принципі, як концептуально ніякої різниці немає. Зараз їх ну, якось розкрутили чомусь. Ну, я не знаю, не бачу багато переваг. Так, тут є деякі особливості в тому, що, можливо, інколи легше програмувати їх, але в цілому різниці немає.
Розташовані верстати, де більшу частину робот проводять студенти саме тут. Хоча у нас тут є ще декілька лабораторій, там інструменту, комп'ютерний клас, електрофізичних методів обробки, метрологічна лабораторія, тобто тут декілька приміщень. Але тут, можете туди пройти, тобто ми тут використовуємо вже нові технології, в тому числі, не дивлячись на такий дещо застарілий вигляд.
Знімемо.
Та ні, ні, будь ласка, що, якісь питання, щось пояснити.
Тобто це верстат, на якому студенти самі можуть працювати. От, до речі, на стіні у нас висить такий проект нашого одного студента. Ось, да. Це так, він сам розробив кінематична
Ну, бачите, воно так.
Це лого університету.
фігура. Він їх дизайнерське моделювання навіть включаємо, там промисловий дизайн, і також вже інженерний дизайн і програмування системи.
Ну, какие-то роботы
От, до речі, він зараз вирізався.
Весь цикл ми тут організуємо, починаючи від проєктування і закінчуючи створенням програми.
Зараз. Да. Ну, я тут вже декілька груп було, я починав робити.
Зараз питання придбання
Сила Архімеда стає меншою, і вони всі ринають на дно. Якщо припиняємо потік, то вони відповідно спливають. Ну, це такі цікаві демонстрації, які дуже цікаві учням, абітурієнтам, вони справляють неодмінне враження. Ну і загальновідома скам'я Жуковського, тут кожен може перевірити власноруч дію закону збереження моменту імпульсу. Отак от швидко, а так повільно, швидко, повільно.
Ну і остання демонстрація, про яку я вам розповім. Значить, промінь гелій-неонового лазера проходить через дві дифракційні гратці. А у одній гратці він розбивається по вертикалі, тому що там горизонтально розташовані штрихи, а інші по горизонталі. Ну, і дивіться, це відбувається від люстерка. І тут ми можемо бачити таку двомірну дифракційну картину.
Так.
Дякую.
Це фізичні основи, да, тобі ж це те, що є основним. Далі вже тут у нас більш така ігрова манера, де з дітками більш меншого покоління, да, починаємо гратися. Ну, тобто створена, наприклад, іграшка, лабіринт, оптичний лабіринт, де безпосередньо, коли вмикаємо, і діти повинні зібрати так зеркальце, відбиття від кожного зеркальця, щоб у нас тут запіщав базер. Зараз ви його можете чути, якщо підійдете. Тобто, якщо ми зеркало прибираємо, да, тобі ж, то тоді вони його не чують, вони починають так тикати, гратися, тобто сюди ставити, сюди ставити. І таким чином є трошечки, так скажімо так, цікавинка такого характеру. Далі у нас дві сонячні системи, маленька, велика, да, це представлення безпосередньо механіки, да, редукторного механізму, тобто як це влаштовано, путем тим самим, скажімо так, прикладом сонячної системи. Далі це безпосередньо збираємо кольори, да, докупи, тобто ж красний, червоний, синій, який більше кольор додаємо тобі, і які спектри починаємо збирати, яким чином це відбувається. Ну, далі це колиска Ньютона, знають всі, да, тобто, що одна відбувається, да, там дві, дві відбуваються, три, то одна перекочовується сюди, сюди. Да. Далі це така от ігра, чотири в ряд, так, або хрестики-нолики, да, типу, діти починають грати, треба чотири або горизонтально, або вертикально, або під кутом зібрати елементи, і хто зібрав перший, той і переміг. Далі тут знову таки оптичні явища, да, маємо ряд лінз, кожну лінзу можемо змінити, поміняти і побачимо, які саме ефекти розсіяння у нас відбуваються відповідно до кожної фігури типу лінзи. Тобто всі лінзи зроблені з одного матеріалу. От, далі безпосередньо маємо лазерну да, скажімо, лінійку таку, котра може продемонструвати лазерний рівень. Да. Нам треба трошечки, щоб було темніше. От бачите, да, от лінія. Коли тут темно взагалі в аудиторії, то вона вся становиться під однією лінією. Да? От. Далі <coughs> безпосередньо, ну, елементи центру тяжіння, да, ну це все в принципі знають кожен, да, тобто його як не штовхни, на палець постав, то немає різниці, тобто він нас не впав.
Чоловіче. Далі вже безпосередньо всі знають, що таке телеграф, всі ним колись користувались, да? Але вже давно забита технологія, ми її згадали, тому що є ще такі технології, як Li-Fi, да? Це передача даних за допомогою світла, за допомогою оптики. Ну і безпосередньо є у нас лазерний передавач, ну, фотоприймач, і ми да, відбиваємо морзянку, тим самим лазер у нас передає, і тут відбувається те, що передається за допомогою оптичного.
Там текст уже?
А?
Там текст чи ні?
Текст, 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 так.
Віталій Володимирович, це все наші розробки?
Це все, ну, це все наші розробки, повністю зроблено студентами, котрі тут знаходяться, ну і не тільки тут. Зараз він вже відкалібрований, кому цікаво, можете, будь ласка, погратися. Да?
Друзья, сегодня у нашего университета, зараз он Національний університет Запорізька політехніка, 125 років. І я тут навчався. Саме в цьому головному корпусі. Вітаємо зі святом, друзі!